Привіт, друзі, усім привіт, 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 привіт. Ще раз спільнота Aleo. Сьогодні я хотів поговорити більш детально про власне проект Aleo. Да ти що? Саме так, друзі, про платформу Aleo і Aleo як платформа для краудфандингу. Тобто це надає нові можливості для стартапів. Краудфандинг став важливим інструментом для стартапів, що дозволяє залучати кошти на реалізацію інноваційних проєктів через колективне фінансування. З появою блокчейн-технологій можливості краудфандингу значно розширилися, а платформа Aleo пропонує унікальні рішення, які можуть зробити цей процес ще ефективнішим, безпечнішим та прозорішим. У цьому відео ми дослідимо, як Aleo може бути використане для залучення коштів та підтримки проєктів, відкриваючи нові нові горизонти для стартапів. Отож, прозорість та довіра завдяки блокчейн-технології. Однією з ключових переваг використання Aleo для краудфандингу є забезпечення прозорості та підвищення довіри між стартапами та інвесторами. Завдяки децентралізованій природі блокчейну всі транзакції та фінансові потоки реєструються у незмінному реєстрі, доступному для перевірки будь-якого зацікавленою стороною. Це включає можливість шахрайства та фінансових зловживань, забезпечуючи інвесторам впевненість у чесності та надійності проекту. Автоматизація процесів через розумні контракти. Розумні контракти, що використовуються на платформі Aleo, дозволяють автоматизувати численні аспекти краудфандингових кампаній. Вони можуть та будуть, власне, забезпечувати автоматичне виконання умов угод між стартапами та інвесторами, таких як впливати пробачте, таких як виплата винагород за внески, повернення коштів у разі невиконання власне того чи іншого проекту, або при цьому досягнення визначених етапів фінансування. Це значно знижує адміністративні витрати та мінімізує людський фактор, підвищуючи ефективність процесу збору коштів. Також захист персональних даних інвесторів безумовно є важливий. Чому? Тому що технологія ZK-SHARK, яку використовує Aleo, забезпечує високий рівень захисту персональних даних інвесторів. Це особливо важливо у контексті сучасних викликів кібербезпеки та потреби дотримання власне законодавчих вимог щодо конфіденційності. Інвестори можуть бути впевнені, що їхні особисті дані залишаються захищеними, що сприяє зростанню довіри до краудфандингових платформ на базі того самого Aleo. Отож, в цілому, начебто все розповів так більш коротенько, але знову ж таки будуть випуски, де я розповім про це значно більше, тому слідкуйте за цим і до нових зустрічей в наступному випуску. І безумовно, чуть не забув. Гадаю, ви вже знаєте, що Aleo таки прямує до майнету, тому давайте в останні кроки підтримаємо прям по максимуму даний проект. Все, начебто все сказав, і до побачення!